Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. Вже очевидно, і це анонсовано, що 23 квітня в Лондоні відбудеться чергова п'ятисторонна зустріч Сполучені Штати, Велика Британія, Німеччина, Франція і Україна, де буде продовжуватись обговорення чи то мирного плану, чи то здачі територій, чи то перемоги Рашистської Федерації, чи то просто якихось скромних досягнень, пов'язаних із мукою щодо того, як дотиснути Рашистан, припинити вогонь хоча би на 30 днів. Поволі засоби масової інформації отримують все більше даних і сподобляються до того, що інформація, яка до них потрапляє, реальний висновок на основі тої інформації, яка до них потрапляє.
Щоби зробити якийсь. І тут дуже важливо.
І тут дуже важливо, що ця інформація так чи інакше дезавуює те, що намагаються нав'язати через інформаційний прес з Москви всім учасникам цього переговорного процесу. І всіх закликаю познайомити із оцією матеріалом оцим в виданні New York Post під назвою «Трамп оприлюднить план мирного врегулювання війни в Україні протягом найближчих 3 днів, коли з'являться подробиці про можливі миротворчі сили». А автором цього матеріалу є Кейтлін Дорнбос. Прекрасний матеріал з чудовим змістом, з прекрасною аналітикою, тим більше, що він майже повністю співпадає з тими висновками і суттю процесу, якими ми з вами вже не один раз говорили. І так, матеріал починається тим, що в ньому зазначається. США очікують, що Росія та Україна відреагують на мирну угоду після того, як Трамп у п'ятницю погрожував вийти з процесу. І він сказав: я дам вам повну інформацію протягом наступних 3 днів, але у нас були дуже хороші зустрічі щодо України, Росії. Подивимось, як це спрацює. Хоча умови ще не визначені, оскільки Київ і Москва внутрішньо обговорюють план. І один із високопоставлених чиновників сказав New York The Post, що вони можуть включати розгортання європейських сил в Україні, якщо буде припинено війну і буде досягнуто припинення вогню. І тут оці останні слова щодо сил, які будуть розміщені, і припинення вогню, вони дуже чітко дають зрозуміти, так про що ж іде мова.
у цих матеріалах. Але ж, не дивлячись на те, давайте будемо далі йти по цих матеріалах, які зібрав New York Post для того, щоб ми могли проаналізувати зміст процесу. І в цій ситуації найважче питання, яке пише New York Post, це, власне, ці сили безпеки, які називають вони силами стійкості. Причому сили стійкості – це є оті гарантії безпеки, власне, про які весь час говорить українська сторона, пише видання. Причому на столі тут є декілька питань. Перше, що це за сили, сили стійкості. Далі, що це за спільна комісія, яка буде запроваджувати припинення вогню і його контролювати. Де тут роль країни, яка не є союзником України чи Сполучених Штатів Америки, чи європейців, чи сателітом Росії, при всьому тому, що ця посередник, ця особа, ця країна не повинна входити в тому числі до НАТО, як я вже зазначив, і так далі. Ну і, власне, а хто буде контролювати процес припинення вогню? Зверніть увагу, як все більше і більше навколо питання припинення вогню і сил стійкості йде мова. І в цій ситуації Сполучені Штати де? І тут вперше з'являється відповідь на питання, а де Сполучені Штати Америки? Видання оголошує про те, що так, Америка буде тут як ресурс, як гроші в цьому процесі, а не як війська. Просто як гроші у цьому процесі. Дуже важливо, що New York Post не боїться сказати, а отут Wall Street Journal писало про, значить, визнання Криму, про ЗАЕС, про якісь там ще питання. І тут The New York Post намагалися отримати якісь пояснення. Така буде мова про Крим, визнання чи передача там якихось територій. І чітко New York Post каже, але ми не змогли отримати ні жодної на це питання інформації. Більше того, українська сторона тільки підтвердила, що ні про яку здачу жодної території, жодної крихти української території землі мова не велася і вести не буде. Бо це для України не просто червоні лінії, це відповідає нормам міжнародного права, відповідає Конституції України і так далі. Тобто про це мова принципово не може вестися.
І в цій ситуації один із посадовців, якого брали інтерв'ю New York Post, розкриває відповідь на це питання. Він каже, що да, де-факто ця територія окупована, але ні Україна, ні Сполучені Штати Америки, ні світ ніколи не погодиться, що це територія російська де юре. Тобто, насправді мова йде про те, щоб повернення територій, звільнення їх від ворога проводилося вже надалі в дипломатичному процесі. Ну, як буде далі, далі побачимо. Зараз мова йде лише про те, що ніяких розмов на цю тему не ведеться. І у цій ситуації поки що не зрозуміло, буде це, не буде припинення вогню, бо якби відповіді від України вона зрозуміла, Україна на цьому наполягала, це була ініціатива України. Що стосується Москви, то на даний час жодної позиції Москви не оголошено. І в цій ситуації Нью-Йорк Пост, значить, згадує про те, що, ну отже, Рустем Умеров, міністр оборони, сказав, що українська сторона з 90% того, що написано, погоджується, про що говорить американська сторона у своїй позиції, і так велася мова в Парижі. Але про що могла мова вестись в Парижі, коли тексту документу ніякого немає? Це означає, що обговорювалося питання тільки одне – припинення вогню. Однак Нью-Йорк Пост намагається перевірити, а чи були якісь питання, пов'язані з територією. Тому з офісу міністра оборони відповідають, це не питання, не компетенція Міністерства оборони України. І тому ми не можемо не те, що обговорювати, а це не конституційно. Але, однак, у Міністерство оборони України чітко заявляє, у нас є принципова позиція. Україна заявила про припинення вогню. І для цього нам необхідно відпрацювати всі абсолютно питання, щоб це припинення було як рішення прийнято, щоб воно контролювалося, щоб були відповідні контролери, і було зрозуміло, якщо хтось порушить, то до кого можна пред'являти претензії. А ще краще, якби санкції були по відношенню до того, хто порушить цей режим. І видання задає собі питання, про які території, про які там може йти мова, про які відсотки, коли насправді мова й велася лише про одну проблему – це припинення вогню. Тобто це припинити стріляти. Але для цього не просто потрібно сказати, так як це було в Ер-Ріяді, і потім не виконано російською стороною, а для цього необхідний механізм. От бачите, як через місяць фахівці З Вашингтону починають розуміти, що це технологічний процес, який вимагає серйозних зусиль. І в цьому відношенні, посилаючись на президента Зеленського, Нью-Йорк Пост пише: ну, власне, це те, про що казала українська сторона, що не просто необхідно приймати рішення, а необхідно забезпечувати моніторинг, контроль і вести конструктивний діалог з Сполученими Штатами Америки, з Європою, щоб це дотримувалося, якщо рішення такі будуть прийняті. Зрозуміло, що в цій ситуації тепер виникає питання. Раз чергове на порядок денний виноситься питання припинення вогню, то як у цьому переконати російську сторону? І тут абсолютно правильно, що Нью-Йорк Пост пише, що цього тижня Віткофу належить змінити позицію в Москві, переконати їх в тому, що на це треба йти. Бо Дональд Трамп сказав, що він може покинути цей процес, а ви ж хочете з ним там вести якісь шашлі. Тим більше сам Віткоф сподоблюється до того, щоб якийсь там бізнес у цій ситуації, аж до того, що він може бути мародерським, теж вести. І це проглядається в його позиції. Тому, будь ласка, хай він переконує своїх рашистських союзників у цьому відношенні. І тут важливо, що Кремль, коли Нью-Йорк Пост звернувся за коментарями, він почав виляти хвостом. Що от ми побачимо, оце ми запровадили 30-годинне, як воно було реалізовано. Тобто вже видно, що в Кремлі починають хвостом мотиляти. Будуть вони, не будуть. І в цій ситуації важливо, щоб Вашингтон притис, змусив це зробити. Причому видання пише, ну нічого собі, 3000 порушення допустили за цей період, який оголошувався після Ер-Ріяду, коли було домовлено, і тепер ще починають носом крутить. Будуть вони робити це чи не будуть. У цій ситуації очевидно, що необхідно буде застосовувати певні інструменти тиску. Зверніть увагу, як поступово питання Криму злітає, про ЗАЕС взагалі мови нема. Далі, про які 20%, коли йде мова просто припинення вогню, говорить видання. Тобто стає зрозуміло, що в Парижі, а тепер і в Лондоні буде обговорюватися питання, як припинити вогонь, як і де завести, розмістити сили стримування, як забезпечити контроль за припиненням вогню і як забезпечити моніторинг цієї ситуації, і потім притягнення і покарання тих, хто буде порушувати цей порядок.
І в цій ситуації зрозуміло тоді стає, чому в неділю Трамп заявив про те, що от якщо буде, значить, готовність працювати Києва і Москви, значить, тоді ми домовимося і буде припинено вогонь. А далі, зрозуміло, Трамп пише про те, що почнеться величезний бізнес України з Сполученими Штатами, Росії, все розцвіте, все буде, значить, у золоті. Ну, як казали класики, кози в золоті і цапи в сріблі. Ось така приблизно ситуація малюється Дональдом Трампом, до якої все рівно ще як рачки до космічних планет. Тобто тут ще необхідно маса роботи. Бо очевидно, що з того, що звучить із Кремля, питання згоди на припинення вогню висить. І тут ситуація важлива, щоб з боку Вашингтона дещо притисли, щоб Москва зрозуміла, що не тільки перед Києвом ставлять різного роду ультимативні вимоги. Ну і на завершення не можна не сказати, що відповіддю на ці пропозиції Вашингтона було те, що в понеділок, 21 квітня, Росія ратифікувала стратегічну угоду з Іраном про партнерство. Ну, мова йде про, тут очевидно і зрозуміло, постачання зброї, постачання безпілотників з одного боку, а з іншого ядерних технологій Ірану. Це якби відкрита демонстрація того, як Росія відповідає на ініціативи Вашингтона. І так, підсумовуємо ситуацію, роздуми наші, мова, яка велася про визнання Автономної Республіки Крим окупованою Росією, про якісь там передачі Росії якихось території по оренду ЗАЕС, чуть не самим Дональдом Трампом. Про це, як ми розуміємо, відповіді і постановки питання не було. Хоча всі розуміють прекрасно, територія, яка окупована, вона окупована, ну і далі доведеться потім знаходити механізм, як її звільняти дипломатичним способом, іншими способами. Це вже справа буде того моменту, на який вона буде припадати, і тих людей, які матимуть приймати рішення з цього питання. Таким чином, на поверхні в Лондоні буде обговорюватися питання припинення вогню. Перше і друге механізму, а як забезпечити це припинення вогню? І друге, а яку роль в цій ситуації мають відігравати ці сили стримування? Куди їх уводити, хто буде моніторити, хто буде приймати які рішення щодо санкцій по відношенню до порушника. Можу вам сказати, що З власного досвіду переговорів у Мінському процесі це архіважливі речі. І на них не слід тратити, на них можна і слід тратити час, причому треба завжди розуміти, що затягувати це питання в жодному разі не можна. Необхідно приймати швидко ці рішення. І в тому відношенні абсолютно прав Дональд Трамп, що це рішення, які приймаються або не приймаються, і тоді по відношенню до сторони, яка носом крутить, необхідно буде приймати силові санкції. Ну, це вже буде залежати від того, наскільки Вашингтон буде здатен. Тобто, насправді, мова йде не про мирну угоду, а мова йде про досягнення домовленостей, про всеосяжне, а можливо спочатку строкове, а потім і безстрокове припинення вогню. Ну що, будемо стежити, дивитися і бачити, як на те все будуть реагувати в Рашистській Федерації. Дякую вам за те, що слухали і дивились. До побачення.